Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу УНЛ та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А в ефірі 3750 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 648 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 3. І ми вмикаємо лототрон. 38, 13, 12, 42, 30. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8682 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 4. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 38, 7, 34, 11, 27, 67, 17, 10, 18, 58, 74, 21, 72, 76, 49, 13, 16, 26, 4, 8. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7535 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу. 6, 7, 5. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 6, 7, 5. Бережіть себе. Все буде Україна!